У той далекий літній день, двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, люди займалися буденними справами. Вони навіть не підозрювали, що спокійне життя скоро закінчиться, а на вустах буде тільки одне слово – війна.
Все поч... Все починалося з грому небесного, такого жорстокого, такого нечесного. І з ненависного, злісного грому, який на світанку вигнав із дому. А небо світле закрили чорні хрести. О, Господи Боже, якщо ти є, захисти! Крізь руки у двір гусенята малі. І кров на травиці, і кров на землі. І шипить у ставку гаряче залізо, і полум'я дике шугає над лісом. І мама мовчазна, бліді.
Мов стіна. І тато поволі каже: війна.
Була зима, сувора й завірюшна, і доля для усіх була одна. У них дитинства не було окремо...Були лише дитинство і війна.
Діти не розуміли, що відбувається, чому немає тата, чому мама постійно плаче, чому постійно хочеться їсти, чому за звуком сирени потрібно бігти до бомбосховища. Багато дитячого чому.
восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року почалась блокада Ленінграду.
Це найбільша блокада міста за всю історію людства, яка жорстоко вбивала двох з половиною мільйонне населення, чотириста тисяч з якого – діти.
Уже взимку тисяча дев'ятсот сорок першого від голоду люди помирали прямо на вулицях. На день працюючим видавали до двохсот п'ятдесяти грамів сурогатного хлібу, а безробітним та дітям всього сто двадцять п'ять. Борошна в цьому хлібові не було. Його випікали з полови, висівок та целюлози. Два з половиною роки болю та страждань, героїзму та й найстрашнішого голоду людства.
Із розповідей очевидців нам стало відомо, як було страшно та тяжко дітям під час війни.
Нам, що живуть, не зрозуміти, що відчувала дитина, згасаючи, везучи на санчатах померлу матір і губу від безсилля кусаючи.
У щоденнику ленінградської школярки всього дев'ять сторінок, із них на шести – дати, і за кожною – смерть. Шість сторінок – шість смертей. двадцять восьмого грудня одинадцятилітня дівчинка Таня Савічева зробила перший запис у своєму щоденнику.
Девять страничек, страшные строчки, нет запятых, только черные точки. Пусто и тихо в промерзшей квартире. Кажется, радости нет больше в мире. Если бы хлебушка всем по кусочку, может, короче дневник был на строчку. Маму и бабушку голод унес. Нет больше сил и нет больше слез. Умерли мама, сестренка и брат. Смертью голодной пустел Ленинград. Умерли все. Что поделать? Блокада. Голод уносит людей Ленинграда.
Щоденник Тані Савічевої став одним із речових доказів фашистських знущань на Нюрнберзькому процесі, а сама дівчинка – символом мужності блокадного Ленінграду.
Захлебнулся детский крик и растаял, словно эхо. Горе скорбной тишиной проплывает над землей, над тобой и надо мной. Шелестит листвой плота над гранитною плитой. Он убитых пережил, он им верность сохранил. Здесь когда-то лагерь был.
Шосе, Рига, Даугавпілс. На сімнадцятому кілометрі дорога звертає в ліс, де в часи німецько-фашистської окупації знаходився найбільший з двадцяти трьох таборів смерті – Саласпілс. У ньому лише протягом одного року мученицькою смертю загинуло близько трьох тисяч дітей до п'яти років.
Що це, мамо?
Мовчи, сину.
Хто це, мамо?
Фашисти, синочку.
Що їм від нас потрібно?
Наше щастя, сину, наша кров, синочку, наше життя.
Що це, мамо? Навіщо нас розлучають? Де ми?
У концтаборі. Хочуть навколішки нас поставити. Хочуть, щоб ми кланялись, їм кланялись. Хочуть, щоб забув ти свій дім, свою матір, душу мою, тіло моє, серце моє, сина відняти.
Що це, мамо?
Труба Саласпілсу.
Що це, мамо?
Дим із труби.
Що ж там роблять?
Мило, синочку, мило маленький й ремені.
Мамо, до нас лікар приходив, кров у нас брав, як звати спитав, дав нам пігулки, сказав З'їсти їх, мамо. Погано мені від них стало. Погано, погано. Де ти, матусю, відгукнися, мамо.
У бараку дитячому стоїть тяжкий стогін, стогнуть діти у сні. У бараку дитячому останні шерехи, кров забирають у них.
Мамо, мені боляче, усе пече, матусю, допоможи. Чому ж ти мовчиш, моя мамо рідненька? Благаю, рятуй, захисти. Зв'язали нас, мамо, поклали в машину. Не хочу, не буду, тебе не покину. Закрили нас, мамо, везуть нас, нам страшно, нас семеро, мамо, найслабших, найслабших. Чому ж ти не йдеш до нас, мамо, рідненька? Чому ж не рятуєш нас, матінко, ненько? Приїхали, мамо, уже у шерензі, вже рів чомусь ревить якийсь довжелезний. Нам страшно, матусю, врятуй нас, благаю. Чому ж ти не чуєш нас, мамо?
Ахтунг! Фаєр!
Відгукнися, мамо.
Я тут, сину.
Де ти, мамо?
З тобою, сину, в землі, сину, поруч, синочку.
Діти війни. Ми є діти війни. Хіба ж то війна нас зродила? Чиї ж бо ми доньки, чиї ж бо сини, яка нас матуся сповила? Не називайте нас дітьми війни. Війна може тільки вбивати та нищити мрії, вриватися в сни. Не може війною буть мати.
Із шістдесяти п'яти мільйонів загиблих під час Другої світової війни тринадцять мільйонів – діти.
Діти війни, стільки болю і страху ви бачили, діти війни, своїм кривдникам ви не пробачили, синє небо в палючім вогні, гострі кулі у грудях батьків, найдорожчих у світі батьків. Діти війни, ваші мрії зривали снарядами, діти війни, ви з народження стали проклятими, вже на Божій українській землі не співають в садах солов'ї, помирають від куль солов'ї. Серцем зволеним чорним вороном оповила країну війна, розірвала нас на всі сторони, стільки крові пролила вона. Діти війни умивались сльозами невинними, діти війни, страхом смерті були оповитими, ви без хліба і краплі води на колінах благали, прости, милий Господи, всіх не прости. Серцем зволеним чорним вороном Оповила країну війна, розірвала нас на всі сторони, стільки крові пролила вона. Хай засяє небесна краса, розійдуться святі небеса, благодатні святі небеса. Хай засяє небесна краса, розійдуться святі небеса, благодатні святі небеса.
Друга світова війна стала однією з найтрагічніших подій в історії людства. Скільком маленьким хлопчикам та дівчаткам довелося пройти, здавалося, безкінечною дорогою війни. Дорогою, яка тривала довгих п'ять років.
Здавалося б, що всі навколо мали б зрозуміти, що війна – це жахливо, її більше не повинно бути. Проте одинадцять років тому з північно-осетинського міста Беслан почали надходити тривожні звістки. Спочатку ЗМІ повідомили про триста захоплених людей, а пізніше з'ясувалося, що бойовики захопили в заручники понад тисячу двісті учнів та вчителів школи номер один. Унаслідок терористичного нападу і наступного штурму будівлі загинули триста тридцять чотири людини, сто вісімдесят шість із них – діти.
Теплий, осінній, лагідний день, сонечко пестить дитяче обличчя, дзвоник шкільний пролунає дінь-день, сяде за парту вперше малеча, тато і мама, брат і сестра, поруч зібралась щаслива родина. Очі маленькі у майбуття, дивляться щиро і вірять у диво.
Раптом навкруг стало темно, мов ніч темні крила свої опустила. Всіх до спортзалу загнали вони, люди у чорному, і щось говорили, хвилини, години, минає доба, а спека й задуха навкруг неймовірна, хоч краплю водички, благає дитя, та серце у нелюда закам'яніле.
Нелюдь стреляет в наших детей. Бог, защити их там поскорей. Боже, скажи нам, как дальше жить, как нам грехи свои искупить. Детские стоны слышны нам с небес. Плачут и горы, и реки, и лес. Кровь на букетах из белых роз, и надо всеми распятый Христос. Мама, очень хочется пить, мама, очень хочется жить, мама, затихают детей голоса, не напоит их мамы слеза, не напоит их мамы слеза. Господи Боже, их успокой, даруй им безветный вечный покой, светлые души к себе неси, а нас, оставшихся, Боже, прости. Детские стоны слышны нам с небес, плачут и горы, и реки, и лес. В календаре нет чернее листа, в Беслане они распинали Христа. Мама, очень хочется пить, мама, очень хочется жить, мама, затихают детей голоса, не напоит их мамы слеза, не напоит их мамы слеза. Это грохочут чужих сапоги, это слышны чужих голоса. Эти не скажут мальчонке беги, им безразлична девчушке слеза. Детские стоны слышны нам с небес, плачут и горы, и реки, и лес. В календаре нет чернее листа, в Беслане они распинали Христа.
Мама, очень хочется пить, мама, очень хочется жить, мама.
Затихают детей голоса, не напоит их мамы слеза. Мама, Очень хочется пить, мама. Очень хочется жить, мама. Затихают детей голоса, не напоит их мама слеза, не напоит их мама слеза.
Україна. Початок нового дві тисячі чотирнадцятого року. Ніхто із українців навіть у страшному сні не міг уявити, що їхньому мирному життю залишилося зовсім мало. Місяць, тиждень, день.
Квітень, дві тисячі чотирнадцятий рік. Невідомі місцевим жителям люди в камуфляжній формі нападають на відділи міліції в Слов'янську та в Краматорську. Починається неоголошена, неофіційна, проте жахлива війна.
Війна, яка поруч щодня, та від якої знову страждають та гинуть ні в чому не винні діти. Діти, які живуть там, де стріляють. Діти, які за минулий рік стали старшими на ціле життя.
Чи повинні діти бачити війну очима, повними сліз солоних? Чи повинні діти бачити війну батьків своїх у калюжах крові? Чи повинні діти страждати від того, що стали іграшкою підлої волі? Чи повинні діти горіти в пеклі? Чи повинні гинути від бомб і болю? Що дітям до влади? Що дітям до грошей? Релігія теж дітей не хвилює. Їм дай лист паперу та олівець, вони цілий світ усім намалюють. Вони намалюють тата та маму, свій рідний будинок, що стоїть за парканом. Ніяк і ніколи, за жодних обставин не може малюнок залитий будь кров'ю. Лежить на дорозі розірвані груди, рученята тримають важкий автомат. Як ви посміли, дорослі люди, невже перед вами був справжній солдат? Летить янголятко, махає руками, сміється, пустує, тепер у раю. Ніяк і ніколи за жодних обставин не повинні діти бачити війну.
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без війни. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Хто як не ми, стане пліч-о-пліч до бою. Хто як не ми, хто як не ми, хто як не ми, руку тримає з тобою. Хто як не ми, хто як не ми. Біль серце розриває, війна синів не повертає, руйнує все, жалю не знає, не хочу війни. А годі вже крові досить, втомила нас безжальна осінь, корупції схем, брехні, зради досить, хто як не ми. Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без війни. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Зможемо ми волю свою відстояти, зможемо ми, зможемо ми, зможемо ми зло кинути за грати, зможемо ми, зможемо ми. Учора були братами, сьогодні стали ворогами. Навіщо ждати майбутній вихід? Не хочу війни. Годі вже крові досить, втомила нас безжальна осінь. Корупції схем, брехні, зради досить, хто як не ми. Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без війни. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Хочу жити, хочу жити без війни, хочу жити без війни, без війни, без війни, без війни, без війни. Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити Без війни. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.